Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Віднімаємо числа 6, 7, 8 та 9». Давай відкриємо разом підручник і прочитаємо умову завдання. Поясни, як склали короткі записи і схеми до задач. Ну, давай подивимось. Перша задача. В акваріумі 7 рибок гуппі. Це назва рибок. І 3 золоті рибки. Наскільки золотих рибок менше, ніж гуппі? Ой, мені дуже подобаються золоті рибки. У мене колись було аж 3 золоті рибки. Такі гарненькі. Ну, і гуппі теж класні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого вдома є рибки, хто зараз ще розводить. Я не знаю, хтось ще тримає рибок у себе. Або якщо у вас були рибки, розкажіть, які у вас були. У мене і гупі були, і золоті були, але вони щось там недовго прожили чомусь. Погано ми за ними дивилися. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого були, у кого які є. Подивимось тут, чи є любителі рибок. Так, ну а ми розбираємо з вами короткий запис даної задачі. І так, гуппі. Чому не пишемо ми рибок? Тому що і то, і то рибки. Зрозуміло. Тому ми пишемо лише види цих рибок. Гуппі 7 рибок, золоті 3 рибки. Наскільки золотих рибок менше, ніж гуппі? Ось це стрілочка. Коли ми кажемо на скільки, то вона подвійна з двох сторін і записуємо на невідомо. Обов'язково. На невідомо більше, на невідомо менше. Так, складаємо схему. Оскільки тут не об'єднуються, вони йдуть окремо, тому окремо їх і малюємо. Ось ці 7 гупі і окремо золоті. Як дізнатися, наскільки золотих менше? Ось це те, що у них співпадає, золотих і гупі, ця кількість, а з цією кількістю вони відрізняються. Тут у нас уже золотих немає. Як дізнатися? Від усього цього треба відняти ось цю частинку, там, де зрозуміло, скільки їх, так? А ось це, що відрізняється, знайти. Тобто, що ми будемо робити? Давай ще раз подивимось. Нам треба від 7 відняти 3. Це буде 4. Отже, відповідь яка буде? По питанню на 4 золотих рибки менше, ніж гупі в акваріумі.
Так, ну і друга там задача. В акваріумі 7 рибок гупі, а золотих рибок на 4 менше. Дивись, невідомо, скільки золотих рибок. На 4 менше. Скільки в акваріумі золотих рибок? Це вже дуже цікаве питання. І так, гупі 7, золотих невідомо, але відомо, що на 4 менше. Ось вони, 7 гупі, золотих невідомо, але відрізняються ось на ось ці 4 рибинки. Їх менше, тому менше записали, так? А ось це, то, що залишилось, це ось ці 4 рибинки. Як же дізнатися, скільки буде їх? Звичайно, від цього, тобто від 7, відняти ось цю частину, скільки вона? 4. І залишиться інша частинка, яка саме і дорівнює кількості золотих. Бачите, як гарно складати схеми, тоді зрозуміло, як розв'язувати задачу, що там в ній робити, додавати чи віднімати, що взагалі, куди, про що задача. Дуже гарно, коли вмієш складати схеми. Так, тобто вчіться і обов'язково складайте їх. 7 відняти 4 дорівнює 3. Отже, в акваріумі 3 золотих рибок. Ось і все, завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.